Мені 39 років, і я холостий. <плес> да. <плес> дуже, до речі, дуже класне слово холостий пояснює одразу, що і дружини немає дітей. Да? <плес> <плес> да? Да, Давайте дійдемо зараз до цієї частини. Ні, правда, я ніколи не був одружений. Взагалі. Але зараз не подумайте, що я цим хизуюсь. Ну цим хизуватися це так само, як хизуватися тим, що у вас немає вищої освіти. Всім похер! <плес> Всім похер, навіть якщо вона у вас є. Правда, айтішники? Да? Є таке. Ну і насправді ви розумієте, що багато моїх друзів вони за цей час вони вже встигли одружитися, народити дітей, розійтись. Я це називаю пройти шлюб до кінця. Деякі навіть двічі це вже зробили. А я вирішив ну, оминути цей шлях помилок і зайти одразу на наступний рівень. Тому у мене нуль сімейного досвіду за дуже багато прикольних історій. Розумієте? І на відміну від моїх одружених друзів, у мене нема в цих історіях тупої дружини. Там тупий я. У мене є такі друзі, може у вас теж, які одружилися ще коли їм було там років 25, не нагулявшись. І от вони зараз продовжують ці гульки, але в умовний спосіб. Це оці от хлопці, які от я б їй тул. Ну, тільки пошепки, щоб не почула так, амон в 25, і вона тримає його вдувалку в руці, розумієте? <плес> <Да>. <плес> не, серйозно, зараз Ну, їм зараз так нормально вже за 30, і це якраз ті чоловіки, які перед тим, як піти там, колись в стріп-клуб, не телефонували дружині. І вона така: Це що тебе? Тебе вдома не буде довше, да? Так хорошо. Давай, не матюкайся, тільки і сполений їй, щоб бльосток в роті не було. Це оці от хлопці. Вони розумієте, взагалі, вони майже всі у мене одружені. Я єдиний. У мене таке відчуття, що вони мене тримають, знаєте, як символ свободи просто. Як там живеться в цьому дикому світі? Ні, ну серйозно, вони одружилися, коли їм було 25. Вони ж по факту навіть не були дорослими чоловіками. Вони просто стали синами іншої жінки, з якою у них ще секс, розумієте? Деякі з них через це не знають досі, звідки в ящики свіжі труси беруться. У них проблема з цим буває. І ще у нас була така штука, вони мені завжди дуже заздрили, тому що вони вважали, що у мене секс прям вообще, коли я хочу. Ну, по факту, це було так. Але я для того пахав в спортзалі, мав знижки в квіткових, читав повідомлення з граматичними помилками. А ви не уявляєте, як важко тримати ерекцію, коли ти отримуєш слово вибач з м'яким знаком наприкінці. Ну, у одружених чоловіків є така штука, вони вважають, що ну, все, що треба, щоб мати секс з різними жінками, це зробити телеграм-розсилку. Просто. От. Я вважаю, що все, що треба для них, щоб мати секс з різними жінками, це заплющити очі під час сексу з дружиною. Угу. І тому у нас довгими осінніми вечорами на всіх одне заняття. Анонізм і заздрість. Розумієте, це, це таке. Але ну давайте по-чесному. Секс це ж класно. Це да? <плес> ж хорошо. Я вважаю, що секс, ну, секс же ж краще за дітей. Ну, тому що дивіться, секс, секс не забере у вас сон без вашого відома. Секс не треба буде збирати в школу. Секс не прийде до вас через 16 років і не скаже, що ти у всьому виноват. Але давайте по-чесному. Секс це тимчасове задоволення. В ідеалі це тимчасове задоволення, хоча б для одного. Давайте, давайте так. Ну а діти все-таки, ну так, діти це зайоп на все життя, ребята. Це прям дуже серйозно. Я думаю, що ну спра... якби у мене зараз були вже діти, я б взагалі вже не думав про одруження. Ну, тобто, я, я вбачаю в одруженні лише одну мету, да? мати дітей. Ну і спробувати безшумний секс. <праць> <праць> є така, <праць> да. є така історія. Ну серйозно, просто для того, щоб до цього прийти, це ж одружитись. Це ж треба з кимось прям бути довго. Це треба розуміти, що краще для нас обох. Я не розумію, що краще для мене одного, а тут два рази більше, розумієте? Ну, це ж ця людина, вона ж буде знати всі мої мінуси, всі мої боліві точки. Я ж можу забутися і назвати її мамою. Ну, ну куди? Я, ну, я останнім часом в стосунках іду ровно до фрази, типу, Саша, ти став такий, як усі. І я такий, а ти прям всіх спробувала. Да? От, от так ми будемо говорити. Ні, правда, я ну, я дітей, виходить, не готовий, собаку батькам віддав. Мій рівень на зараз це робот пилосос. Він дуже рідко попадає в халепу, у нас, у нас з ним хороші стосунки. Але я задумався звідки взагалі ця історія. І мені здається, що свого часу, коли я вирішив прям нагулятися, я трошки перегуляв. Вот. Ну правда, ну я дуже багато чого пробував. Там, Брудих, вісім азіатах, кактус. Тут нічого такого, я просто розвернувся невдало біля підвіконня, це окрема історія. Але я пробував не все. Ну от наркота це не моє. Я, ну, я боюсь наркоту, тому що ну, вона змінює свідомість. І я боюсь, що я під наркотою можу наробити якоїсь хірні. Ну, прям одружитись, наприклад. Страшно. А от алкоголь? Алкоголь це так. Дівчата, поаплодуйте, будь ласка. хто з вас, от може, бувало таке напивався хоч раз в повну зюзю? От ще. Дівчина сидить в першому ряду, така в смислі хоч раз. <рес> <рес> у мене план такий сьогодні. <рес> е, я не дуже люблю п'яних жінок. Е, у мене були... Ну, у мене є причина для цього, у мене були доволі довгі стосунки з жінкою, якою були прям, ну, серйозні проблеми з алкоголем. Щоб ви зрозуміли, наскільки серйозні, я думаю, що вона не знає, що ми вже не разом. <рес> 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 Там прям дуже було погано. Ну, але теж ну, не подумайте, що я там поп'яні, теж там янгл, Да? Я один раз по п'яні наспор, засунув в рот весь кулак. Причому не свій. Причому просто незнайомого чувака, щоб ніхто не подумав, що підтасовка. Розумієте? А на ранок мені ще всі казали, Сань, з тобою ніхто не спорив. І зараз, зараз, да, зараз я, я вибачаюсь. Одразу вибачаюсь, але можливо, можливо, у когось з вас, дівчата, бували моменти в житті, коли ви по п'яні намагались засунути частину незнайомого мужика в рот. Можливо. <рес> Якщо не було, я один в цьому клубі Алка Анаконди. Це, це моя Це моя боль. Просто. Ну, правда, з вами складно, дівчата. Ви ну з п'яними жінками, правда, складно. Ви намагались колись пояснити п'яній жінці, що вона не права. Ти мене розумієш, брат. Це, ну, це приблизно так само складно, як пояснити незнайомому чуваку, що його кулак у тебе в роті робить. Я не вийшов з цього. Ну, давайте по-чесному. П'яні чоловіки мене теж бісять. Ну, але з ними можна поговорити. Ну, а там є єдина умова, що в кожній фразі має бути слово красава. І тоді все працює. У них ж командний дух просинається у чоловіків. Вони можуть все все в цьому світі, крім встати. І сказати, що йому вже вистачить, теж не вистачає сил. <плес> да. Ну п'яні чоловіки, це взагалі, знаєте, це, такі, це така концентрація непропрацьованих комплексів. Знаєте, оці от <плес> да, та, ну, ну це факт. Це класно, що чоловіки аплодують цьому. <плес> ну, якщо з жіночими комплексами, там ну плюс-мінус все окей. Тобто ці от чоловічі комплекси там я багат, я, я сільон, я всім дам піздюлєй. Ну бісить же ж, правда? І це я тільки свої перерахував. Куда <плес> ви. <плес> І ще є один такий прикольний момент, з п'яними чоловіками прикольно напиватись. Ну от прям хорошо пить, дівчат. З вами класно, коли ми маємо справу вже з результатом. Коли ви вже такі сексуальні, вже незаміжні. І там тільки є такий момент, коли система вирубається, і все. В мені взагалі не дуже подобається секс п'яні, по але я дорослий, досвідчений чоловік, тому я просто роблю кунілінгу з Сенкерсгелем, і все. Одразу. Ловіть, лайфхак. В ну, тік-ток. Ну, давайте почем. Правда, не люблю п'яний секс. Не люблю секс з п'яними жінками. Я колись думав навіть в бари носити з собою трагер оцей. І от просто перевіряти, якщо до одного проміле секс буде. Якщо після одного проміле, секс теж буде, але вже з психотерапевтом. Це оцей момент, коли. Сашенька, хлопчику мій, всі проблеми з дитинством. Це знаєте, сеанс психотерапії, який закінчується непередбачуваним сном у вас, дівчата, в кращому випадку. Я бачив людину, яка двічі бліванула після слова сублімація, там своя, своя була історія. Можливо, ви ще чули фразу таку, що жіночий алкоголізм невиліковний, так? Да. Що це за сексізм? Я теж не хочу, щоб мене лікували. І що означає невиліковний? Це прям, ну все, не треба навіть старатись, чи можна ще в алкохоспіс здати. Знаєте, ці алкохоспіси в Києві, білий налив називається? Є така мережа. Ні, ну серйозно, ну виліковано все. Все, крім е, е, жіночого алкоголізму і бажання піти на другу каденцію да, в українських президентів. Це не, не лікується. Ну, але, але серйозно, подумайте, всі намагаються вигадати вакцину від рака, від якихось інших хвороб, і ніхто не думає про ліки від жіночого алкоголізму. Тобто, всім окей. Дівчата, пожалуйста, бухайте, опухайте, вас же більше просто, да? Ну, серйозно. Ну, але треба віддати належне. Жіночий алкоголізм приніс нам дуже багато чого. Ми втратили через нього ім'я Вайнхаус, на жаль. От, але скільки крутих історій ми здобули. Ну, правда, ну все ж хорошо. І є ще от такий момент наостанок, що бувають в барі десь дуже підступні дівчата. Це дівчата, які знають міру. І зараз деякі з вас такі, ну це є. Але це не ви, і тому ви такі прекрасні. Я вам дякую. У мене для вас на сьогодні все.